Вітаю, друзі, на своєму каналі. Вітаю всіх святом. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, всього найкращого. І сьогодні хочу показати, якого я собі купив подарка до тракторця. Вже сезон роботи, скажімо так, польової закінчився і треба чуть починати щось трошки ремонтувати. Ну, трохи підготовити техніку, щоб так як не було часу тоді зробити це, то зараз треба це все якось наздоганяти, це все робити. Ну, якось так. І купив ось такі я до трактора собі залізячки, скажімо так. <clears throat> Купив отакі кронштейни назад. Треба поставити під фонарі. І купив ось такі, ось такі фари купив. Ну і що хочу сказати? Ну да, реклама на ці фари хороша, це все. Ну, не знаю, може я і не правий трохи. Але взяв, перевірив їх. Ну, правда, може їх, якщо поставити на кабіну, то вони будуть трохи наче світити. Но так як взяв, їх підключив і так в руках тримав, ну, щось воно не то. Не той світ, не то. Хоча ця фара, вона дальній ближній, но не знаю, може якісь ще наче є, що буде тут кращий світ. Ну, цей світ мені такий не сподобався. Чому не сподобався? Тому що ця фара світить точкою. Ну, а точка, ну для чого воно мені так, щоб що мені зайців нею ловити цією фарою? Мені треба в полі працювати, а не. Ну, вже наступив на ці граблі, так і буде. На другий раз буде наука, як то кажуть. Ладно, вже поставимо їх, буде видно. Але я ж кажу, мені це не подобається.
І другий варіант. От ці кронштейни. Ну ладно, вони там подерті, це все, ну, понятно, покраситься там. Ладно. Но, мужики, як ви їх продаєте, звертайте увагу на те, що є цей кронштейн правий і лівий. Да, ось до цей отвір. Ну, його можна і просверлити тут. Але ж, якщо у вас на сайті цей кронштейн зазначений сто п'ятдесят гривень, а якщо його заказуєш і вже ви звіряєте заказ, і виходить, що він вже не сто п'ятдесят, а сто сімдесят. Ну, тоді будьте ласкаві, дайте мені що, те, що потрібно. Ось. Два кронштейна і два одинакових. Хлопці, я все розумію. Я все розумію. Можна просверлити, можна все. Але ж давайте будемо якось звертати на це увагу. Мало того, що вони подерті. Ну ладно вже, кажу, подерті. Ну то зараз бери мені сверли. Понятно, що це не тяжко просверлити, але я гроші заплатив. Ось так, друзі. Так що розстроївся трошки цими покупками. Вроді би вони і незначні ці такі ці нюанси, але не хочеться, щоб воно так було. Якщо я заплатив гроші, значить я хочу, щоб воно було мені кронштейн той, що треба, а не зараз я маю вставати і сверлити. Ось так, друзі. Ну, таке моє відео. Можливо, воно комусь не сподобається. Зараз почнуть писати, що тобі тяжко там просверлити. Мені не тяжко. Але я гроші заплатив, значить, продайте мені те, що треба. Ось так. Добре, друзі, ще раз вітаю вас всіх святом. Здоров'я, удачі, всього найкращого. І давайте будемо поважати один другого. До зустрічі!
Я, я не питаю, я не казав, казав.